Як капітулювати? Я пам'ятаю, як у підліткові роки з нетерпінням чекав того дня, коли зможу робити те саме, що й мої старші брати і сестри. Вільно розпоряджатися своїм життям, самостійно прийняти рішення, ходити на побачення, водити машину, танцювати, пити і вживати алкоголь та наркотики. Звісно, мої батьки намагалися допомогти мені в ухваленні правильних рішень, але щойно я переступив цю віху дорослішання, моє свавілля ніби озвіріло. Згодом, незважаючи на все більш складні обставини мого життя, я помітив, що дивлюся на поразку зверхньо, готовий висміяти саме слово «капітуляція», визнаючи його як щось, на що йдеш тільки на війні або під дулом пістолета. Тож, коли я вперше потрапив на зібрання анонімних алкоголіків і мені сказали, що я повинен визнати свою поразку, кожна клітина мого мозку, просякнутого наркотиками і алкоголем, повстала проти цієї думки. Але я був переможений. Глибоко всередині я знав, що в мене не залишилося інших варіантів, якщо я хочу отримати ще один шанс у житті. Так я звернувся до дванадцяти кроків АА, і поступово мій світ почав змінюватися. Але всередині бунт сваволі все ще тривав. Я боявся, що знову почну пити. У той момент мені сказали, що єдиним шансом на здобуття сили, необхідної для підтримання моєї тверезості і відчуття спокою та безтурботності, для мене буде повне передоручення себе і своєї волі під опіку Бога, як я його розумію. І все ж після стількох років само- самоуправства, досягнень мізерного і скороминущого успіху в моєму житті, як я, алкоголік, міг здобути здатність, щире бажання і готовність підкорити свою волю вищій силі, з якою я щойно познайомився? Правда полягає в тому, що, керуючись програмою АА у своєму житті і досі, я вже знаю все, що потрібно для цього. Я знаю, що Бог любить мене і хоче мені допомогти. Я знаю, що це Він навчив мене ставити ці, ці чудесні відносини на перше місце.
Моє прагнення полягає в тому, щоб краще пізнати Його, бути ближчим до Нього, і все, що я вже дізнався, дозволяє мені довірити себе Його турботі. Я мушу просто відмовитися від усіх своїх думок щодо самодостатності, від усіх своїх старих поглядів і переконань, від мого теперішнього способу ведення справ. Я повинен відкинути все, що може стати перешкодою моєму пошуку і зміцненню усвідомленого контакту з Богом для того, щоб Його сила діяла в моєму житті, відновила моє здорове мислення і укріпила мою тверезість. Залежність настільки панувала в моєму житті, що щоденна капітуляція стала нелегкою справою. Фактично, іноді це може бути дуже важка боротьба, але вона завжди обіцяє величезну нагороду. Я вже починаю розуміти, чому я не можу дозволити собі робити все, що хочу. Чому потрібно відмовлятися від моїх старих зв'язків у середовищі алкоголіків і наркоманів, від колишніх брудних справ, особистих відносин і місць мого минулого проведення часу. Чому це так необхідно для мого одужання? Я інтуїтивно розумію, що такі рішення принесуть мені спокій і комфорт, тому що Бог не тільки спрямовує мене на моєму шляху, але й полегшує мою ношу. Як і багато інших алкоголіків, я заплатив страшну ціну за те, щоб прийти до цього. Коли починаються внутрішні зміни, я повинен своїми діями і узятими на себе зобов'язаннями показати моїй вищій силі, що я хочу слідувати по запропонованому ним шляху і що я не буду робити це самотужки. Я повинен бути наполегливим у своєму рішенні довірити себе Божій волі, адже хвороба не тільки підступна, владна і збиває з пантелику, але ще й невиліковна. Саме тому продовжують виникати конфлікти між моєю волею і волею Бога щодо того, ким мені слід бути і що мені слід робити, і тим, ким, як мені здається, я хочу бути, і що, як мені здається, я хочу робити. Мені потрібна сила, що походить із молитви і медитації, щоб зберегти правильний курс і показати Богові, що я готовий слідувати цим шляхом, коли Він керує мною.
Молитва. Дорогий Боже, я зрозумів, що через роздуте его мені важко довірити себе Тобі. Можливо, це було тому, що я знав, мені доведеться відмовитися від шкідливих дій і бажань, яким я піддавався, адже саме вони живили мій алкоголізм. Але сьогодні моїм головним бажанням є мир і спокій тверезості. І я знаю, що вони походять із Твоєї любові до мене і сили, яку Ти даєш мені, щоб залишатися чистим і тверезим, поки я шукаю і слідую Твоїй волі. Медитація. Моє бажання сьогодні – діяти згідно з волею вищої сили.